Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії PULSO на цоколь HB3 HB4. Модель даних ламп E84. Постачається в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. Всередині у нас ось так запаковані лампи. Тут є гумові проставки і маємо дві світлодіодні лампи потужністю, як заявляє виробник, 15 Вт кожна. На кожній лампі використовується по 6 світлодіодів. Верхня частина лампи металева, нижня, там де цоколь, вона з пластику. Живлення під'єднується як 12, так і 24 вольт даних ламп. Великий плюс даної серії ламп, що вони по розмірам абсолютно ідентичні галогенним лампам. Тобто замінювати лампи з галогенок на такі не буде ніяких проблем. Одну з ламп зараз ми під'єднаємо на 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо 12 вольт. Ось так відсвічує лампа. Має білий колір світла, як і заявлено. Кольорна температура 6000 Кельвін. Потужність світлового потоку, як заявляє виробник, 2800 люмен. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильну світлотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі. При купівлі на комплект ламп обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.